На цьому тижні Верховна Рада проголосувала, мабуть, більше корисних законів, ніж за весь останній рік. І мова тут не лише про заборону РПЦ. Наприклад, іноземці, які воюють за Україну, зможуть отримати українське громадянство. Військові, які воюють на території Росії, матимуть усі виплати і соціальні гарантії. В першому читанні підтримали законопроект про позбавлення державних нагород зрадників і колаборантів. І скоро чорти, які перейшли на бік Росії, більше не будуть героями України. А ще Україна ратифікувала Римський статут. І про це ми поговоримо окремо, бо міфів про нього забагато з усіх сторін. І це буде нетипове відео, бо в Україні взагалі не дуже прийнято хвалити Верховну Раду за будь-що. Але знаєте, це насправді як з собакою. От у мене є такий здоровий маламут, і коли він поводиться добре, я його хвалю. Коли він робить щось погане, я його сварю. І я думаю, з парламентом треба робити десь так само. Зради довкола і так багато, а раз в рік, в принципі, стріляє і Верховна Рада України. Тому сьогодні я розкажу вам про найважливіші закони, прийняті Верховною Радою за останній тиждень. Тим більше, що всі вони важливі і вирішують питання, які тягнуться уже роками. Якщо ви дивитесь це відео в день релізу, то я вітаю вас із Днем Державного прапору України. А якщо дивитесь на наступний день, то вітаю з Днем Незалежності України. Я завжди дуже любив ці свята, і за останні 3 роки, я думаю, ми всі полюбили їх якось по-особливому. Ці дні особливо відчувається, що за них віддано забагато життів, і, на жаль, вони віддаються досі. Оцей прапор і цю незалежність досі виборюють життями. Тому ми маємо допомагати тим, хто бореться за нас, і завдяки ким ми можемо взагалі мати цю розмову, записувати відео, дивитись відео українською. Ми маємо допомагати їм до кінця. Ми в ґрунті зараз проводимо збір на мобільний командно-спостережний пункт для 36-ї бригади морської піхоти. Нам треба купити і переобладнати для них фургон, щоб вони могли виконувати свої бойові задачі на півночі нашої країни. Посилання на збір буде в описі до цього відео, або скористайтесь ось цим QR-кодом. Там залишилось зібрати дійсно небагато, і кожна ваша гривня дуже сильно допоможе. А це відео ви можете підтримати лайком, своїм коментарем і підпискою. Особливо підписка під час перегляду, вона сильно впливає на алгоритми Ютубу. Давайте просувати і якісь хороші новини, бо, зрештою, закони, які прийняті цього тижня, хотілося б, щоб про них знали більше. Дякую за вашу підтримку. Давайте розбиратись. Очевидно, головний закон, який прийняли цього тижня, да і насправді не лише головний закон цього тижня, це головний закон, мабуть, багатьох останніх років, один із найважливіших за всю нашу незалежність – це заборона російської церкви в Україні. Я про нього детально розповідав в минулому відео, тому подивіться. В цьому відео поговоримо про інші, зокрема про ще один дуже важливий закон про встановлення справедливості. Це позбавлення зрадників і колаборантів державних нагород. Він поки що пройшов лише перше читання, але начебто швидко має пройти і друге, і якихось принципових правок там не очікується. Чому це взагалі важливо?
Дуже просто. Що об'єднує цих людей? Дмитро Коцюбайло, Денис Прокопенко, Андрій Верхогляд, лівша, це комбат 72-ї бригади, і Юрія Бойка. Відповідь – вони герої України. Що об'єднує кіборгів Євгенія Жукова на позивний «Маршал» і Максима Миргородського на позивний «Майк» з державним зрадником Дмитром Табачником? Орден Богдана Хмельницького. Що об'єднує Юрія Ігната і Іллю Киву? Орден Данили Галицького. А ще Микола Азаров, Олександр Єфремов, Віктор Медведчук нагороджені орденом князя Ярослава Мудрого. І це, знаєте, дуже огидно і соромно взагалі промовляти вголос, бо це знецінення самого поняття «державна нагорода». От коли я перелічую військових, які віддавали свої життя, які здійснили подвиг за незалежність України, за нашу з вами свободу, і з ними в одному ряді ідуть зрадники, на чиїх руках кров цих людей і тисяч інших, ну, про це дуже складно взагалі говорити вголос. І це абсолютний абсурд, що настільки знецінюються наші державні нагороди. Якщо ви зайдете на сайт президента України, то там кожна друга петиція буде про якусь посмертну нагороду. Тоді як живі зрадники ходять із цими нагородами щодня. І чому так взагалі сталося? Все просто. Ми успадкували цю систему з Радянського Союзу, де нагороджували найлояльніших, найвідданіших режиму, своїх кумів, сватів, братів, одногрупників. Пізніше, уже після розвалу совка, коли ця система, скажімо так, прижилась в олігархічній Україні, це стали свої якісь бізнес-партнери, свої колеги з політичних партій і так далі. І виписана процедура нагородження і процедура позбавлення нагород була так само. От поговоримо просто на прикладі Героя України. Це найвища державна нагорода України. І вона дається, цитата, за здійснення визначного геройського вчинку або визначного трудового досягнення. Ну, і якби абсолютно make sense, та логічна підстава давати таку нагороду. Але як її позбавляють? От стаття 16 Закону про державні нагороди. Позбавлення державних нагород може бути проведено президентом України лише у разі засудження нагородженого за тяжкий злочин за поданням суду у випадках, передбачених законом. Тобто нам потрібно, щоб Герой України А був засуджений за тяжкий злочин, Б мав відповідне подання суду і В це має затвердити президент. У нас все ламається уже на першому етапі. І буквально в Україні подібних прецедентів, здається, крім В'ячеслава Богуслаєва, немає. Наразі із таких відомих зрадників винесено вирок, ну, не такій великій кількості людей. Це Євген Балицький, колаборант, зараз гауляйтер окупованої Запорізької області, Володимир Сальдо з Херсонщини, Олег Царьов і Ілля Кива, правда, йому це вже не актуально. Такі персонажі, як Микола Азаров, Олександр Єфремов, Ренат Кузьмін, Медведчук, Вадим Рабінович, Дмитро Табачник, Нестор Шуфрич, вони мають лише підозри. І до вироку, і, відповідно, якогось, можливо, позбавлення цих нагород ще дуже далеко. Тож, що передбачає законопроект президента про це позбавлення нагород? Тепер це можна робити не лише за вироком суду, а й рішенням РНБО. Зокрема, якщо людина популяризує або пропагує державу-агресора, якщо вона створює їй позитивний образ, якось виправдовує чи підтримує окупацію України, то внаслідок цього РНБО може прийняти рішення про позбавлення її державної нагороди. Також таке позбавлення, воно вводиться в кримінальний кодекс, це тепер новий вид покарання за цілий ряд злочинів. І це було лише перше читання до цього закону, як я казав, можуть бути якісь зміни, але в цілому очікуємо, що найближчим часом його от так і приймуть. І ми нарешті матимемо цю законну процедуру встановлення справедливості. І це дуже важлива історія як з точки зору, не знаю, якогось символізму, так і взагалі нашого ставлення як держави, як суспільства до наших героїв. Але що ще важливо зробити от в цьому ключі? Ну, крім того, що, звісно, позбавити всіх цих мразій державних нагород. Перше, ми маємо позбутися всіх наслідків совка взагалі в усій історії про нагородження. От ми всі собі уявляємо якось героя України. Та я думаю, якщо ви зараз заплющите очі і уявите собі якийсь образ героя, то він не буде схожий вам на Юрія Бойка чи Віктора Медведчука. Відповідно, нам треба чітка, прозора процедура з зрозумілими критеріями, які відповідають очікуванням суспільства, і незалежними якимось експертами, які би, не знаю, відбирали, затверджували потенційних героїв України. І державні нагороди будь-які, будь то Герой України, будь то будь-який орден, їх мають отримувати дійсно найкраще. Ті, кого суспільство, народ, історія в широкому розумінні вважають героями. Але на цьому зупинятись теж не треба, бо у нас, крім державних нагород, ще є ще одна успадкована від совка історія – це почесні звання. Ну, наприклад, Медведчук у нас заслужений юрист, Табачник у нас заслужений діяч науки і техніки. Особливо цієї херні багато в культурі. От, наприклад, Таїсія Повалій. Вона вже багато років живе в Росії, вона виступає на пропагандистських концертах, була там на якомусь збіговиську, де всюди були літери Z, я навіть не хочу згадувати, як це називається. Вона прямо підтримує агресію Росії проти України, і вона народна артистка України. Ані Лорак, яка фінансує так звані благодійні фонди, що, по суті, викрадають дітей з наших окупованих територій. По суті, займаються депортацією наших дітей. Вона народна артистка України. Да, там з нею, звісно, є окрема історія, що вона насправді приховано донатить на дрони Стерненку, але я думаю, моральну сатисфакцію вона може отримати і без звання народної артистки. І нам не треба тягнути з такими речами роками, бо насправді це вже Ну це просто вже не смішно. Про цю історію, про цю проблему говорили з 2022-го. І у мене немає відповіді, чому треба було так довго довбати таке очевидне, просте, зрозуміле рішення, яке всі підтримують, у якого немає жодних додаткових ризиків. Чому Юрій Бойко досі має бути героєм України? Людина, яка їздила в Росію на поклон до Путіна, людина, яка говорила, як нам треба капітулювати, людина, яка на третій день повномасштабного вторгнення вийшла в прямий ефір до Соловйова. Чому він, чому інші державні зрадники носять те саме звання, що Дмитро да Вінчі, що Денис Прокопенко? У цього немає нормального пояснення, і я не розумію, чому ми тягнули майже 3 роки. Ну, але добре, що нарешті просунулись до вирішення цього питання. Сподіваюсь, дуже швидко цей закон приймуть уже як закон. Друга важлива історія, теж про відновлення справедливості, це громадянство для іноземців-добровольців. У нас є інтернаціональний легіон, я думаю, ви про нього багато чули. У нас є спеціальні підрозділи, скажімо так, національні та представників різних народів. За Україну отак згруповано воюють багато чеченців, багато грузинів, багато білорусів, навіть багато росіян. Люди до нас їдуть з різних країн, ну буквально з усього світу, захищати Україну. І дуже часто в їхніх країнах, там, де вони є громадянами, їх за це карають. Наприклад, в Казахстані передбачено покарання 7-10 років за війну в складі іноземної армії. В Білорусі таке покарання до 20 років. Законодавство ще багатьох країн просто забороняє таку діяльність. Тож люди, беручи на себе всі ризики, можливо, назавжди прощаючись зі своєю батьківщиною, їдуть до нас ризикувати життям, ризикувати здоров'ям, воювати за чужу для них країну. І що вони отримують тут натомість? Та фактично нічого. Вони отримують бюрократичний треш. Якщо людина хоче податись на громадянство України, тобто отримати статус громадянина, отримати захист від цієї держави, отримати всі права, які є в громадянина України, враховуючи, що вона добровільно виконує обов'язок громадянина України, та вона захищає Україну. Коли вони хочуть отримати український паспорт, вони чекають цього роками. І є купа історій, як люди чекають цього ще з часів, вибачте, АТО, з початку війни в 2014 році. Є дуже показова історія Жасулана Дуйсембіна. Це ви могли б бачити його, чути як казахбандерівець. Там відбувається просто якесь, божевілля з документами. Людина приїхала воювати до нас з Казахстану. Як я казав, там є кримінальна відповідальність за такі історії. Він не може повернутись додому, там на нього заведена кримінальна справа. Він навіть не може зайти в посольство Казахстана в Україні, бо його там заарештують. Людина вже більше 2 років чекає, щоб, не знаю, держава якось повернулась до нього обличчям. І його історія нашуміла, була навіть ціла петиція до президента. Люди зібрали 25 тисяч підписів, щоб на це нарешті звернули увагу, але результату немає досі. Він розповідав в інтерв'ю якусь божевільну абсолютну історію, дебільну, про те, що він зідзвонюється з Державною міграційною службою. Вони йому говорять, що Треба поставити якусь печатку на його контракт в Збройних силах, а цієї печатки просто не існує в природі, ніхто в армії, значить, не розумів, як це зробити. І через це його документи не могли подати далі на отримання громадянства. Ну, це просто якийсь, ну, сюр. І це йому просто пощастило, що його історія медійна, що про неї розказали блогери. А таких історій сотні, якщо не тисячі. І ось нарешті через 2,5 роки такий закон прийняли. Правда, тут є нюанс, не буду казати ще поки що, що це якась ультраперемога, бо фінальний текст поки не опублікований. Ну, але погодьтесь, це було би прям дуже тупо, якби просто одне бюрократичне пекло поміняли на інше. Тому з того, що точно зараз відомо. Цей закон спрощує отримання громадянства іноземцями-добровольцями, він дає їм право на імміграцію і проживання їхнім сім'ям. У випадку з громадянами РФ і громадянами Білорусі, вони через рік після воєнного стану мають підтвердити, що вони відмовились від, відповідно, громадянств РФ і Білорусі, бо це дві РФ держава-агресор, Білорусь держава-співучасниця агресії. Ну, очевидно, стало краще, я сподіваюся. Але, знову ж таки, шкода, що це зайняло так довго. І це, насправді, одна з дуже великих проблем нашої державної машини. Дуже довго приймаються очевидні рішення, про які кричать роками. В даному випадку навіть не 2 роки, а всі 10. Втім, я радий, що нарешті для людей, які, знову ж таки, приїхали з усього світу нас захищати, що для них відновлюється, встановлюється якась справедливість. Це просто приємно, і я сподіваюся, Україна буде віддячувати людям, які за неї воюють. Ну і в порядку винятку до того, що я все це сказав, з однією проблемою вирішили 10 років не чекати. Та Верховна Рада і держава, уряд вирішили не чекати 10 років війни, значить, на території Курської області і прийняли інший законопроект дуже швидко. Закон про всі соціальні гарантії і виплати для військових, які воюють за кордоном, зокрема на території держави-агресора. Цим законом усуваються всі прогалини в нашому законодавстві, і тепер військовий, який обороняє Україну на території Курської області, не може переживати, що йому не заплатять за це зарплату, що у нього не будуть якісь соціальні пільги, виплати тощо. Добре, що усунули ще одну колізію в нашому законодавстві. Ну і закон, про який найбільше писали в ЗМІ. Про нього є купа міфів, купа фейків, купа маніпуляцій, причому з усіх сторін. І від тих, хто завжди виступав проти, і від тих, хто завжди казав, що треба дуже швидко його обов'язково приймати. Це ратифікація Римського статуту. Тут 10-секундна пауза, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, тому що я там проводив опитування, чи цікаво вам було би розібрати, що таке Римський статут і навіщо його ратифікувати. Абсолютна більшість проголосувала за, тому виконую волю громади і запрошую вас долучатись і спілкуватись зі мною оперативніше. Отже, Римський статут – це міжнародний договір, Яким було засновано Міжнародний кримінальний суд. Це той самий, що знаходиться в Гаазі, де судять, значить, найбільших воєнних злочинців, ну, мали би судити, там, куди Гордон відправляв флешку, і оце от все. Загалом історія про створення якогось міжнародного суду, який от мав би карати за такі найбільші великі злочини під час війни, таких найбільших антагоністів, вона велась з кінця Другої світової війни. Це розтягнулося на все ХХ століття і до справи дійшли лише в 1998 році, після війни в Югославії, після геноциду в Руанді, тоді якби світова спільнота сіла і вирішила, що нам потрібен міжнародний кримінальний суд. Він почав працювати лише в 2002 році, і його юрисдикція, тобто справи, які він розслідує, з яких може виносити вироки, включають три міжнародні злочини. Перший – це геноцид, всім добре відомий. Другий – це злочини проти людяності, тобто це систематичні вбивства, це катування людей, це викрадення та от проти людяності як такої. І воєнні злочини. Воєнні злочини теж багато хто вивчив за останні роки. Це напади на цивільну інфраструктуру, це цілеспрямовані вбивства цивільних армією, це наруга над полоненими тощо. Ще з 2018 року туди додали злочин агресії, але він розслідується за дуже певних умов і з 2018 року. Україна підписала Римський статут, підписала, не ратифікувала в 2000 році. Але вже в 2001-му Леонід Кучма, на той момент президент, звернувся до Конституційного суду, щоб визнати Римський статут таким, що не відповідає Конституції України. І КСУ це зробив. Він сказав, значить, що у нас в Конституції передбачена наша національна судова система, український суд найкращий, найсправедливіший, найпрозоріший у світі, і додавати до нього якусь от нову структуру, яка буде начебто керувати нашими судами, це типу проти Конституції. Справжня причина, я думаю, Кучма на той момент був переляканий касетним скандалом, в рамках якого світ дізнався, що він імовірно, бо касетний скандал багато в чому був фейком, що він, ймовірно, продавав зброю за кордон різним режимам, про вбивство Георгія Гонгадзе тощо. Відповідно, Кучма боявся також і за себе, і не хотів ратифікації Римського статуту. Наступного разу Україна повернулась до цього питання аж в 2014-му з зрозумілих причин, але ми його так і не ратифікували. Що зробила тоді Україна, так це ми визнали юрисдикцію цього суду над окремими епізодами нашої історії. Перший епізод – це події Майдану і злочини проти людяності, які вчиняв режим Януковича, для того, щоб засудити, власне, Януковича і представників його режиму. Але потім, коли почалась російська агресія, ми визнали юрисдикцію всього Міжнародного кримінального суду, тобто над усіма злочинами, які він може розслідувати. Геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності. Втім, ми його так і не ратифікували, і весь цей час наші чиновники говорили про ризики від Римського статуту. На думку критиків, після його ратифікації почали би переслідувати українських військових. Але от нюанс, коли ми визнали юрисдикцію МКС над Україною, ми взяли на себе всі обов'язки за Римським статутом.
Тобто переслідувати українських військових українське керівництво можуть і без ратифікації. У громадян України немає якогось імунітету. Навпаки, ми виступали за те, щоб були розслідувані і покарані злочини так званих ватажків ЛНР, ДНР, які всі є, за паспортом громадянами України. Плюс до того, Міжнародний кримінальний суд, він і так переслідує країни, які не ратифікували Римський статут. Найкращий приклад – це Росія. Росія його не ратифікувала, навпаки, Путін навіть видав указ, який забороняє це робити. І от з 2014 року на жодного українця не було видано ордер на арешт, а на Путіна і ще 5 росіян були. Зараз, до речі, готують ордер на арешт Біньяміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля, ще ряду ізраїльських чиновників. Не будемо вдаватись в деталі, це можна засуджувати, можна підтримувати. Суть в тому, що Ізраїль теж не ратифікував Римський статут, що не захищає його громадян від уваги міжнародного правосуддя. Ну і виходить так, що складається абсурдна абсолютно ситуація, бо ми взяли на себе всі обов'язки, які дає Римський статут. Дотримуватись міжнародного права, там наші громадяни можуть бути, значить, переслідувані цим судом, але ми не набули жодних прав, які дає Римський статут, тому що ми не є учасниками Міжнародного кримінального суду. І от зараз поясню, що нам дасть цей крок, чого очікувати і чого не очікувати після ратифікації. Перше питання, воно найгучніше. Чи будуть тепер судити українських військових? Ну, по-перше, як я сказав, МКС може це робити уже з 2014 року, коли ми визнали його юрисдикцію, коли підписали цей статут. Але він цього не робив за весь цей час, бо ми, сюрприз, поважаємо міжнародне право. Другий момент, і це дуже важливо, Міжнародний кримінальний суд працює як додатковий. Да? Спочатку воєнні злочини і там інші злочини, що передбачені, мають розслідувати наші внутрішні національні суди. І от лише якщо вони цього не роблять, якщо вони провалюють забезпечення правосуддя, лише тоді включається Міжнародний кримінальний суд. Тобто він не може розслідувати ті справи, які розслідуються всередині держави. Ну і третій момент. Верховна Рада ратифікувала його з такою обмовкою та скористалась юридичною можливістю. Протягом найближчих 7 років Міжнародний кримінальний суд не буде розслідувати справи щодо українців. І якщо когось серед українців треба буде судити, то найближчі 7 років це зможе робити лише Україна. Наступне питання. Окей, пройшли ці 7 років, і от якщо за цей час наші суди нічого не зроблять, а ми не здивуємося, якщо вони нічого не зроблять, чи означатиме це, що МКС буде судити наших солдат? І тут відповідь така, що суто в теорії, та якщо дивитися, як воно написано, це можливо, але на практиці такого ніколи не було щодо жодного конфлікту, бо Міжнародний кримінальний суд, як і будь-яка структура міжнародного права, дуже слабка і не має великих ресурсів. Він не переслідує якогось рядового солдата чи навіть офіцерів середньої ланки. Він фокусується виключно на військово-політичному керівництві, на так званих великих крупних рибах. Тому якщо ми раптом не знаю, влаштуємо в Курську гуманітарну катастрофу, то Зеленському і Сирському можуть видати такий ордер. Ну, але таке життя. Які додаткові права він нам дає? Нагадаю, тут ще раз підкреслю, всі обов'язки за цим статутом у нас уже є з 2014 року. Підсумувати їх можна як дотримуватись міжнародного права і не бути мудаками і воєнними злочинцями. А прав не було, бо ми не учасники були Міжнародного кримінального суду. А тепер будуть. Ми можемо висувати своїх суддів і прокурора, ми можемо, відповідно, голосувати за них. Ми можемо впливати на прийняття рішень, розпоряджатись бюджетом суду і так далі. Тобто класичні права учасників якоїсь організації. Популярний контраргумент, що Росія, Ізраїль, США, Китай не ратифікували Римський статут. Ну, це їхнє право, але їм і не треба переслідувати якихось агресорів, які вчиняють систематичні воєнні злочини на території їхньої країни. Плюс у кожної з цих країн, ну, своєрідне уявлення про міжнародне право. Ще один аргумент. Ви всі пам'ятаєте, що МКС видав ордери на арешт 6 росіян. Це, відповідно, Путін, це Марія Львова-Білова, дитячий омбудсмен Росії, яка звинувачена в депортації українських дітей. Це командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов, командувач повітряно-космічних сил Сергій Кобилаш і Шойгу і Герасимов. Ми вимагаємо від усього світу їхнього арешту, та що якщо вони приїдуть в якусь країну, щоб їх там заарештували. Заарештувати їх зобов'язані країни, які ратифікували Римський статут. А ми самі його не ратифікували. Тобто це виходить, що вони можуть приїхати в Україну, і ми не зобов'язані їх тут заарештовувати. Ну, виходить трошки абсурдна ситуація. І вже навіть був випадок, коли Путін збирався приїхати в Африку, і президент Південно-Африканської Республіки, яка ратифікувала статут, буквально так і казала. Так, слухайте, Україна статут не ратифікувала, що вона від нас вимагає, щоб ми заарештували Путіна? Ну, це якісь подвійні стандарти. Ну і насправді так, це подвійні стандарти, які, чорт з ним, що вони подвійні, вони підважують нашу позицію і вони послаблюють наші аргументи. Ну тепер такого немає. І це допоможе посилити наші міжнародні позиції. І ще один дуже важливий аргумент, на якому, в принципі, можна було би і зупинитись, це вимога для нашого вступу в Євросоюз. Це записано в документах Єврокомісії. Якщо ми хочемо бути членами ЄС, ми зобов'язані його ратифікувати. Отже, підсумуємо, для чого нам взагалі потрібен Римський статут. Як я сказав, для вступу в Євросоюз, для того, щоб мати не лише обов'язки, а й права учасника. Тому що це важливий політичний жест, що у нас немає подвійних стандартів, нам нема чого приховувати, боятись. І якщо ми вимагаємо від когось заарештувати Путіна, то ми так само віддані своїм обов'язкам. Ну і ще такий фінансовий аргумент. У нас тепер буде доступ до компенсації, які видає цей суд для жертв злочинів. Але наступне питання, чи маємо ми тепер очікувати, що от росіяни, які проти нас вчинюють злочини, що вони всі сядуть, що станеться диво?
Ні. Бо міжнародне право, треба це визнати, у мене є диплом юриста, я це знаю, це переважно шляпа. Хто в світі сильний, той і добивається справедливості. Не існує жодної міжнародної судової інстанції, яка могла би змусити воєнного злочинця, тим більше на чолі ядерної держави, понести відповідальність. За 20 років свого існування Міжнародний кримінальний суд засуджував лише кількох африканських лідерів. А варіанту якогось практичного, як він може заарештувати Путіна, просто не існує. Ніхто не надішле десант в Москву, не візьме Кремль і не відправить його в Гаагу. Ну і цьому суду всього 20 років. Це для суду взагалі не термін. Його практика ще напрацьовується, він ще дуже молодий, як для суду. Але ми нічого не втрачаємо від того, що долучаємось до МКС. Зато отримуємо нові можливості. І навіть якщо оці сучасні механізми, вони недосконалі, не всі з них працюють так, як нам би хотілося, а багато з них не працюють взагалі, ми все одно маємо гнати росіян хвіст і гриву всюди. Ми маємо добиватись покарання їхнього всюди, де тільки можемо. В усіх інстанціях, в дипломатії, в економіці, в юриспруденції, на полі бою. Тому добре, що ми це ратифікували. Це ще одна для нас можливість добити державу-агресора. Тож, отакий був продуктивний тиждень у Верховної Ради. Я сподіваюся, він у вас теж був продуктивний, тому бажаю вам всіх гарних вихідних. Ще раз вітаю вас з Днем нашого державного прапору. Ще раз вітаю з Днем Незалежності. Не забудьте підтримати це відео своїм лайком, своїм коментом, підпискою і обов'язково задонатьте на наш збір «Треба помагати 36-й бригаді». Дякую. До зустрічі.